колезі мого з, з моєї команди Олена Володько, яка є топ-лідером компанії. Вона старший віцепрезидент команди. Звичайно, відгуків в неї за цих чотири роки дуже багато. Але це такий свіжий, недавній відгук, який, скажімо так, ми його переживали всі разом з нею, як з мамою спортивного активного хлопчика. І зараз Олена, і думаю, поділиться з нами цим відгуком, тому що це дійсно дуже важливий, такий важливий відгук, і дуже важлива буде Рекомендація, особливо, скажімо, ви звернете увагу на те, що повинно бути у вас обов'язково в сумочці, Олена. Так, так, доброго ранку, всім навіть доброго дня. І дійсно, Олег сьогодні казав, майте в сумці активайс, а я буду вам пропагандувати мати в сумці завжди коїнзим Q10». Мене звуть Олена Володько, мені 34 роки. Я з міста Харкова, але наразі зараз я проживаю в Німеччині тимчасово. І дійсно, фітлайн в моєму житті вже 4 роки. За цей час я маю сотні просто результатів і у клієнтів, і в моїй родині. І мені я ніякого таймінгу, звичайно, не вистачить, щоб я це все поділилася. От, але ви знаєте, з кожним місяцем і з кожним роком навіть я бачу по своїй родині і нові, нові результати по здоров'ю. І це просто неймовірно, неперевершено. І я, звісно, за цей комплексний підхід, довготривалий підхід. Але сьогодні я вам розкажу цей відгук з моєї родини, який є як швидка, як домедична допомога, і це нас врятувало. Чому я кажу про саме гурку q 10 Ми е, вирушили в подорож в Італію, тобто, будучи в Німеччині, ми взяли родину, і поїхали в Італію. Їхали через Австрію, зупинилися на час, ну, на годинку погуляти, розвіятися. Е, дитина достала свій трюковий самокат е, і. Впала з цього самокату і впала дуже, ну дуже важко впав, і це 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 була ну велика травма. Це була травма голови. Це було, було за, здарено плече. Це були подряпини, от, але подряпини тут дрібниці. Просто коли я побачила цю голову, цю шишку, я була ну в шоці, тому що ми їдемо взагалі в чужу країну. Ми зараз в чужій країні. Їдемо в чужу країну, що робити, куди біжати? Ну, бігти. Взагалі що мені робити зранку, бо це вечір був. Е, звичайно, продукт завжди зі мною. Ми дійшли там до машини. За 10 хвилин вже ми були в машині. За ці 10 хвилин він мені говорив, що голова, вся голова болить. Е, він погано бачить, він каже, я, в мене все поплило, я не бачу, тримайте мене за руку, 9, 9 років дитині. І ну, в мене був просто шок. А я знаю, що я завжди маю коінзим, тому що він в мене футболіст, і на чемпіонатах бувають такі травми: то м'ячем, то підбили, то ногу, то ще щось. І я знаю, що чим швидше я дам цей Q10, навіть під язик, тим менше буде в нього. Потім якихось наслідків цієї травми, тому звичайно, я ну зрозуміла. Зараз я прийду, буду відпаювати коензимом От ми прийшли в машину, приклали льот там з кафешки. Я наколотила. Я вже все думаю, зроблю все. Наколотила. Звісно, йому джуніора один коктейль, налила туди q10 q10 під язик, але нічого навіть дала знеболювальне, бо голова він каже, дуже болить голова. Думаю, зараз хоч кудись доїдемо. Знеболювальне не діяло. Я вам скажу, ну йшли години, воно не діяло. Але я капала коензим і написала Маріні Лавренюк: це наш просто наша фея, яка багатьох з нас веде да, по здоров'ю, і дає просто цінні рекомендації, які мені завжди допомагають. І думаю, ну може ще щось можна зробити. Знаєте, вона сказала: ні, кожні 15 хвилин, капає там, хоча б по п'ять капельок коензиму в ротик. Ну, я так і робила. Ми доїхали додому ну, до тимчасового того дому. Думаю, щось зранку вже буду робити, кудись біжати до якихось лікарів. Ну, взагалі класно відпочинок починається в чужій країні. Що робити? А, але багато він випив коензима тоді, і знаєте, і ще я що зробила. Оказалося, що в нас немає не перекису водню, ну нічого такого, щоб обробити ці дрібні рани, але в мене є IB 5 От тут багато такого, що можна поприскати, да і все буде норм там з бактеріальною інфекцією, якщо вона навіть є, то ми скористалися цим і ввечері ще я нанесла активгель на плече, тому що він просто дуже хворів. Болів, і що ви думаєте, зранку він прокидається, будить мене і каже: Мама, в мене нічого не болить, в мене голова не болить, в мене плече, дивись, не болить. І я реально я щаслива. Я розумію, що, що то, то був струс. Да? Ну, якби якщо навіть очі вже погано бачили. А от і я думаю, добре зараз понаблюдаю за ним ще, і потім будемо вирішувати вже з. Медичною допомогою і звісно, ще був коензимчик, але вже не кожні 15 хвилин, а трошки менше цього дня. І потім ви знаєте, я зрозуміла, що мені це вже нічого не треба, бо він був звичайно нормальною людиною, дитиною нічого не боліло. Голова не боліла, Дай Бог пройшло вже біля місяць, ну, ну три. Чотири тижні точно в нього немає ніяких прояв, все зажило, всі ці подряпини зажили. от Але е, уявіть, як цей продукт просто може спасти в будь-якій ситуації, яка з вами трапиться. Тепер от я вам покажу: в мене два відкритих коензима один стоїть в холодильнику вдома другий лежить в моїй сумці. Бо діти, бо різні ситуації. от І якщо в нас є таке просто. В руках багатство, то, звісно, я ділюся з цим і з іншими людьми. Звісно, я вже не просто клієнт, а ще й партнер, який розвивається. і тому я вам бажаю, щоб такий, так, таке багатство, такий скарб був у кожного вас дома, в вашій родині, щоб ваші батьки мали змогу пити цей продукт, омолоджуватися, бо це неймовірно те, що я бачу по своїх батьках, щоб ваші діти були з таким захистом, і щоб ви відчули оцей преміум рівень з продуктами Фітлайн. Дякую вам дуже. Дякую, дякую Леночка. Дякую. Я знаю, що розумію, як хочеться щиро поділитися цим відгуком. І дійсно, як мама чотирьох дітей, розумію як ніхто, яка аптечка має бути. І знаєте, це дійсно до швидка допомога, і підтримка, і ресурс, і дійсно обставини бувають різні, але. Профілактика це передусім, але навіть якщо так щось сталося, у вас є точно якісь під... ви можете використати будь що з нашого продукту, і ви отримаєте таку швид... дошвидку допомогу.